Привіт! Мене звати Вероніка, ви на каналі «Що цікавого?». другого лютого минає дев'ять років, як не стало лідера гурту «Скрябін», відвертого україномовного співака і нестримного рокера Андрія Кузьменка. Він же Кузьма Скрябін. Його пісні знає кожен, а як щодо шоу і книг? Він був крутим ведучим і ще крутішим письменником. Тож вшануємо його пам'ять, згадавши всі проекти, в яких він знімався, і всі книги, які написав. А їх було чимало і могло бути більше. А я наперед вдячна за вподобайки та коментарі, це реально мотивує творити далі. Підписуйтесь на канал, дзвоніть дзвіночком, разом буде цікавіше. Андрій Кузьменко любив творити музику з доволі юного віку. Ще у школі він став співзасновником панк-групи «Ланцюгова реакція». Хлопці мали досить дивний і нестандартний, як на той час, вигляд, тож привертали увагу і доводилось їм відстоювати свій стиль. В одній з розборок з місцевими хуліганами Андрій навіть позбувся декількох зубів. Та це його не зупинило, і він творив, заряджав і став музичною легендою, а також одним з найкреативніших ведучих. На телебачення він потрапив не одразу, хоча перший кліп Кузьми на пісню «Чуєш біль» вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, та паралельно він на одній радіохвилі крутив старі платівки під псевдонімом Діджей Сміт. Також його запрошували як учасника на різні шоу, але все змінилось в двотисячному році, коли знайомий запропонував йому вести музичний хіт-парад на ай сі ті ві, і далі понеслось. В дві тисячі п'ятому році вийшов «Шанс», де Кузьма був тренером для майбутніх зірок. Його простота, відвертість, харизма і стьобне почуття гумору тоді дуже припало всім до душі. В ньому було щось таке рідне і знайоме, що навіть відверто крінжові жарти сприймалися з легкою усмішкою. І в тандемі з більш серйозною Наталією Могилевською вони, наче інь і янь, гарно доповнювали один одного. Детальніше мій огляд цього культового шоу можете знайти за посиланням десь тут в куточку або в списку огляди шоу. А вже у дві тисячі шостому році Кузьма став незмінним ведучим авторського шоу «Шиканемо», де відривався на повну, придумав сценарій, пісенну заставку, розсікав по Києву на брендованому хамері, займався різними цікавими речима та їв вишукані страви, які замовляли учасники в дорогих ресторанах. І говорив, говорив, говорив. Що він любив, так це поговорити і по-доброму постібатися.
І знову що? Правильно, детальніший огляд на шиканемо десь тут в куточку або в списку огляди шоу. Ідемо далі. У дві тисячі восьмому році Кузьма став ведучим шоу «Дай покататись». У ньому він проводив ревізію автомобілів зірок. Знайти щось цікаве або навіть не дуже і надати цій речі безліч цікавих сенсів, понапридумувати історій – то дар, яким Скрябін володів на відмінно. першого квітня дві тисячі дев'ятого року Кузьма став ведучим ранкової розважальної програми «Guten Morgen» на М один. Та й до того він був тут частим гостем, бо прокидатися зі Скрябіним подобалось усім. У жовтні дві тисячі дев'ятого року на телеканалі К один вийшло іронічно-гумористичне, навіть трохи політичне шоу без назви з Кузьмою Скрябіним. Заставка кожного разу була все цікавіша. То зробили відсилку до «Зоряних воєн» через призму політичних реалій, то нагадали нам часи пандемії свинячого грипу. Так і такий був, не коронавірусом єдиним. В одному з випусків закадровий голос нам розповідає, що в часи грипу, коли на вулиці стало пусто і в аптеках розкупили навіть презервативи зі смаком меду та лимона, доктор Вакс і Кузьма Хаус зроблять гумористичну вакцинацію та проведуть сміхотерапію. Прикольно придумали. Кузьма і його співведучий Макс Бахматов, який з дві тисячі дев'ятнадцятого року став радником мера Києва, до речі, в студії, стилізованій під старий гараж, обговорювали новини та політику, запрошували зірок і розказували забавні історії. Приправлено це все було, звичайно, з чудовим невимушеним гумором Скрябіна. Шоу вийшло динамічне, крінжувате, але цікаве. Зараз на просторах інтернету можна знайти не лише цілі відео, а й окремі уривки з розповідями Скрябіна під назвою «Байки від Кузьми». Рекомендую. В дві тисячі десятому році від ай сі ті ві Андрій отримав пропозицію вести інтелектуально оригінальне шоу для чоловіків еротичного характеру «Помилаандерсон». Так хто ж там кого помив? Двоє учасників чоловічої статі вступають в інтелектуальний двобій. За перемогу у першому раунді нагорода – танець миття машини переможця від однієї дівчини. В другому раунді уже двоє дівчат миють автівку. Перемога ж у фінальному третьому раунді передбачає щось страшне. Уже всі шість дівчат миють і машину, і її власника-переможця. Мабуть, це вологі фантазії чи не кожного чоловіка. Сам Кузьма говорив, що це безперечно позитивний формат шоу, який змушує забути про проблеми та негаразди. Про об'єктивізацію жіночого тіла і наслідки цього тоді ще не думали, тож ідемо далі.
У дві тисячі одинадцятому році Андрій, вочевидь засумувавши за драйвом свого проекту «Шиканемо», став ведучим не менш авантюрного шоу «Бережись автомобіля». Концепція така: він купує на авторинку автівку до десяти тисяч гривень. Це зазвичай стара тарантайка. По тому самому ринку він ходить в пошуках жертви, якій хоче подарувати цю машину. І що ж тут поганого, запитаєте ви? Почнемо з того, що потенційний учасник має на ній доїхати з пункту А в пункт Б, а це двісті двадцять два кілометри, і зробити це за п'ятдесят п'ять хвилин. Але ж не може бути все так просто. Тож по дорозі Кузьма нищить цю машину, щось відриває, щось відламує, а також учасник має виконати три завдання, наприклад, помити за дві хвилини чиюсь машину, чи залити комусь горілку замість омивача скла. Якщо він цього не робить, то до нищення тарантайки приступають помічники Кузьми – молот і кувадло. В кінці шоу учасник таки отримує машину, але від виконаних ним завдань залежить, в якому вона буде стані. Між іншим, ще за часів Шиканемо Кузьма в одному з інтерв'ю сказав, що любить познущатися з людей, які летять на халяву. Тож, вочевидь, у шоу «Бережись автомобіля» він просто кайфує і випускає назовні своє альтер-его добродушного панка-руйнівника. З дві тисячі одинадцятого по дві тисячі дванадцятий роки Кузьма веселив народ як ведучий спортивно-розважального шоу «Битва націй», яке було реінкарнацією проекту «Ігри патріотів». Оскільки Андрій – майстер імпровізації, то в такому форматі він був як риба у воді. Його коментарі, очікувано, були веселими і влучними. У дві тисячі тринадцятому році Кузьма вів проект «Дача» на тому ж ай сі ті ві. Він з дизайнеркою допомагав людям робити сучасний ремонт будівель, а зазвичай однієї кімнати. Чесно кажучи, було видно, що цей проект Кузьму не надихав, йому було відверто нудно, хоч він і старався жартувати, та й в нього це виходило. двадцять сьомого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року на Т Р К «Україна» відбулася прем'єра вокального талант-шоу «Співай як зірка», де Кузьма був членом журі разом з Ольгою Поляковою та Надією Мейхер. В одному з випусків був учасник, який хотів витратити виграш на ноутбук, тож Андрій подарував йому свій власний ноут. Це було останнє шоу з Кузьмою. Андрій пішов з життя через кілька тижнів після зйомки у фіналі проекту. Та нам він залишив свої пісні, свій гумор, свої книги. Найвідоміші з них «Я, Побєда і Берлін», «Місто, в якому не ходять гроші» та «Я, паштет і армія». Аудіоверсії цих книг, озвучених самим Кузьмою, можна без проблем знайти в просторах інтернету, а я залишу посилання на них в описі під відео.
Крім цих трьох бестселерів, Андрій написав ще такі книги «Я, Шонік і Шпіцберген», «Поезії» та, на жаль, не встиг закінчити книгу «Кюр, Крим і я». Після смерті Кузьми його мама Ольга Михайлівна присвятила синові три книги: «Моя дорога птаха», мамина книга, «Група Скрябін та його друзі по сцені» та «Колискова для Андрійка». Коли Андрія не стало, по всій Україні йому відкривали безліч пам'ятників, меморіальних знаків, дошок пам'яті, на його честь випускали марки, малювали мурали та називали вулиці. двадцять четвертого березня дві тисячі шістнадцятого року Міжнародна астрономічна спілка навіть зареєструвала назву астероїда двадцять дев'ять дев'ятнадцять двадцять три Кузьма Скрябін. А в межах проекту «Плакати, щоб не забути» була створена підбірка плакатів із висловлюваннями Андрія Кузьменка. Посилання на неї теж знайдете в описі. Кузьма Скрябін дивився на звичайні речі під своїм творчим рокерським кутом. Це він вмів, як ніхто. Він любив і навчав любити життя, допомагав армії та здійснював мрії простих людей. І ніколи не соромився справжніх емоцій. Звичайно, як і будь-яка людина, він помилявся, в нього були свої факапи і провали. Та коли він був на сцені чи у шоу, у своїй стихії, він говорив до нас щиро, і ми це відчували, і саме тому любили його. А з вами була Вероніка і Що цікавого. Мийте руки з милом, донатьте на Зе Ес У та переходьте на інші мої відео за посиланнями, які бачите на екрані. Ставте вподобайки, коментуйте, це реально мотивує творити далі. Підписуйтесь, дзвоніть дзвіночком, разом буде цікавіше. Мирного вам тижня, па-па!